Вже більше 3000 школярів, а це понад 30% від загальної кількості учнів, вийшли на змішану форму навчання. Тому з 6 лютого у закладах відновить свою роботу буфет, розповідає Олександр Авраменко.
Наразі ми не можемо говорити про повноцінне гаряче харчування, оскільки перебої з електропостачанням відіграють велику роль. Тому ми говоримо зараз про запуск саме буфетної продукції, коли діти зможуть купувати за безготівку буфетні вироби. Це може бути чай, какао, те, що дозволяється, в принципі, санітарними нормами. Чай, какао, булочки різноманітні.
Меню планують просте, яке відповідатиме нормам харчування. Це не гарячі страви, а смаколики, які школа спроможна зробити за той час, поки є світло, адже всі кухні оснащені електрообладнанням. Оплата безготівкова, термінали працюють на акумуляторах.
Для того, щоб не стояти, наприклад, в черзі, це можна зробити сьогодні на завтра, і тоді діти йдуть цілеспрямовано після певної перерви чи після певного уроку до їдальні харчуватись. Або це можна підійти і, в принципі, купити за безготівку напряму в буфеті. Ми не говоримо там про безкоштовне харчування, ми не говоримо про якісь пільгові категорії. Так, дійсно, це все буде платно для всіх, тому що ми говоримо про буфетну продукцію. Буфетну продукцію – це те, що ми зараз спроможні приготувати і запропонувати батькам. Можливо, воно і не буде користуватись таким великим попитом, хоча я сумніваюся, дивлячись, що дітки ростуть, все одно харчуватись треба, не кожен з батьків завжди встигає покласти щось поїсти дітям з собою.
Через неможливість укриттів одночасно вмістити усю кількість школярів, деякі заклади працюють у дві зміни. Серед них 17-й ліцей. Мультипрофільний ліцей працює по тижням, а ліцей інформаційних технологій – день через день. На думку Олександра Авраменка, кількість здобувачів освіти на змішаній формі зростатиме. Зараз вирішується питання по школам у Головківці та Ізмайлівці.
Надалі ця кількість буде збільшуватись. За моїми прогнозами, я так розумію, що ми можемо вийти фактично на 50%. Це великий показник. Працюємо зараз над тим, щоб 6 числа, 6 лютого запустити Головківську гімназію, запустити Звенигородську гімназію, запустити Ізмайлівську гімназію. Яким чином? Ну, Ізмайлівка, в принципі, може це зробити в себе. В закладі там є укриття, ми нарешті завершили його підготовку. Що стосується Головківки, Звенигородки, то це, ну, говоримо з директорами, що, наприклад, Головківка зможе під'їжджати на селище Олександрійське, Звенигородка на Мартоіванівку.